Всім привіт, мене звати MishkaGames. Сьогодні ми будемо забирати 34-й день календаря. Так, забираємо. Так. А, кстати, ще сьогодні пропав базлайтер. Да, немає. У мене все одно буде цей ящик. Но розробники написали, що через місяць він буде як постійний боєць. Тож будуть опять лагати катки. Так, ну добре, переходимо на другий аккаунт. Забираємо. Забираємо 34 день. І 9. Все, переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо.
Así me gusta.
Ой. І забираємо 34 день. І 9 день. Все, переходимо на другий аккаунт. Забираємо. Підписуйтесь на канал, бо в мене дуже сильно пішли підписчики. Так, забираємо. І забираємо. Все. Так, ну добре, це був 34-й день. Дякую за перегляд. Ждіть завтра 35-й день. Дякую за перегляд. Всім пока.